Вітання, друзі! Агой-агой, з вами GRIMTOR. Ми дочекалися, з дванадцятого по двадцять третє лютого у World of Tanks E U стартує подія Місячний Новий Рік. І так, коробки повернулися, тож починаємо саме з них. У події нас чекають вогняні скарби, з яких можна отримати вісім танків. Дві абсолютно нові машини Yong Bing і Kanonenjagdpanzer два, шість перевірених танків минулих років, які за цей час показали себе цілком нормально. Одразу моя думка. Ерік, К П З Е К один, на мою думку, топ один для фарму срібла серед дев'яток. Медведь теж непоганий варіант, але займе він приблизно третє місце із цього списку. А тепер головне, розбираємо два нові танки по Т Т Х і по факту. Перший танк, дев'ятий рівень, Yong Bing, важкий танк прориву. Я б сказав, що не для новачків. Середня шкода чотириста сорок, пробиття двісті сорок п'ять міліметрів, час перезаряджання приблизно дванадцять секунд. Точність нуль кома тридцять вісім, час зведення два кома п'ятдесят дев'ять секунди. У В Н мінус вісім. Живучість у нас тисяча дев'ятсот хпшечок, броня корпусу сто дев'яносто, шістдесят, п'ятдесят. Зразу скажу, борти в нього пробиваються, не довернув, перевернув і получив. Броня башти у нас триста, сто дев'яносто. На башті присутні два лючки. В один дуже гарно накидують, тому доведеться їх прикривати гарматами. Рухливість. Максимальна швидкість тридцять три вперед, дванадцять назад. Потужність двигуна шістсот кінських сил, питома потужність приблизно одинадцять сім. Маскування стоячи шість кома п'ятдесят шість, у русі три кома двадцять п'ять. Огляд триста вісімдесят метрів. По факту класичний важкий танк тиску. Нормальна гармата, стабільна броня, без сюрпризів, не імба, але й не сміття. Грається від позицій і продавлювання напрямку. Восьмий рівень Kanonenjagdpanzer два. П Т С У снайперського типу, вогнева міць. Середня шкода триста сімдесят, пробиття двісті шістдесят три міліметри, перезарядка вісім кома п'ятнадцять секунд, точніш, точність нуль тридцять вісім. Час зведення два крапка вісімдесят вісім секунди. У В Н мінус дванадцять, це у режимі. Д П М дві тисячі сімсот двадцять. Живучість, міцність у нас тисяча триста, броня п'ятдесят, двадцять, п'ятнадцять. Тобто з цього виходимо, що броні немає. Рухливість, максимальна швидкість шістдесят вперед, двадцять назад. Потужність двигуна шістсот кінських сил, питома потужність двадцять. Дуже швидка зміна режимів облоги. Це плюс. Маскування стоячи двадцять чотири сорок п'ять, у русі чотирнадцять шістдесят п'ять. Максимально, макси-, маскування, перепрошую, хороше. Огляд триста шістдесят метрів. І важливий момент. Коли я читав ці характеристики, я чітко зрозумів, що він дуже схожий на Удис нуль три. Kanonenjagdpanzer два Це танк для тих, хто любить і вміє грати на такій техніці, яка займає позиційку, маскування, роботи від дистанції, правильний вибір напрямку. Новачкам буде важко, а досвідченим гравцям зайде. Поки далеко не поїхали, хочу нагадати, що на каналі проходить розіграш, який триває до чотирнадцятого лютого. п'ятнадцятого лютого будемо оголошувати результатів. Три призових місця по тисячу голди. Умови прості. Підписка на канал, відкриті підписки, коментар під відео із ігровим ніком. Інструкція, як відкрити підписки, є у відео з оголошенням розіграшу. Посилання там же. Давайте повернемося тепер до події. Подія проходить дванадцятого лютого, п'ятій ранку до двадцять третього лютого до п'ятої ранку. Випробування нефритового імператора. Формат сім на сім, техніка восьмого рівня без САУ. Бої поділені на раунди. Завдання – доставити дух вогняного коня до точки призначення. Очки даються за доставку або за знищення техніки противника. Раунд йде без пауз. Тематична локація. Основна карта – кордони імперії. Оформлена під місячний новий рік. Також у режимі копальні, степи та піщана ріка. Плюс окремий місячний гараж, активний протягом усієї події. Заробляйте нефрити та нагороди. За виконання завдань ви заробляєте нефрити. Усього дев'ять етапів прогресії серед нагород. Преміум аккаунт, бони, вільний досвід, резерви, два Д стилі, унікальний командир та два вогняні скарби, які можна забрати безплатно. Ось така подія. Пишіть в коментарях, що вам випаде з коробок і чи ви будете їх брати взагалі. Ну а з вами був GRIMTOR. Побачимось у бою. Чао-чао!